Для спасіння людини потрібен Христос, <clears throat> навернення і покаяння. Але після цього для суспільних і державних перетворень потрібні християнська етика, християнські цінності і християнський наратив. Християнські цінності – це не щось абстрактне, це щось надзвичайно практичне. Наприклад, не кради, працюй. Хто не працює, той і хай не їсть, каже Ленін, казали раніше. А потім ми прочитали в Біблії, з'ясувалося, що це християнська цінність, про яку написано в Біблії, і Ленін до цього ніякого ставлення не має, до цієї фрази. Християнські цінності – це не абстракції, це дуже конкретні раціональні наративи, які є вигідними, дозвольте мені таке слово, для держави. Це вигідно і раціонально для держави. Не з міркувань релігійної пропаганди, як вони говорять, а з міркувань доцільності побудови справедливого успішного суспільства. Не кради, ефективно працювати, створювати сім'ю, народжувати дітей, <clears throat> допомагати немічним, будувати нове, звершувати прекрасне, створювати нове, чого не існувало раніше. Все це і є християнські цінності, а не те, що ви там думаєте або вони там думають.